Привіт всім! Мене звуть Тетяна і ви знаходитесь на моєму каналі Tagetes. Сьогоднішнє моє відео про обробку самшитів. Сьогодні до нас дістався новий для нашої місцевості шкідник самшитова вогнівка. Це метелик досить великих розмірів, гусениці зелені із чорною головою. Харчується цей шкідник листями самшиту. У Європу вогнівка потрапила з Китаю, поступово поширилася, загрожуючи самшитовим насадженням. Особливо посилює ситуацію те, що в наших умовах вона не має природних ворогів. Наявність самшитової вогнівки в рослинних культурах можна визначити за такими ознаками. Листя та пагони покриті тонким павутинням, шкірками лічинок, екскрементами гусениць та чорними головними оболонками. На гілках і листі живе велика кількість темно-зелених і жовтувато-зелених гусениць, покритих тонкими волосками. Земля покрита відходами життєдіяльності комахи, шаром огризків зелені, фекалій, які віддають неприємний специфічний запах. Як правило, те, через що власник самшиту починає бити на сполох, рослина швидко всихає. Від шкідника виявляються ефектними такі препарати системної дії, як Актара, Енджіо і Актелік. Проводячи обробку цими препаратами по листу, слід пам'ятати, що захисна дія препарату триває чотирнадцять-двадцять днів, а цикл розвитку комахи близько сорока днів. Тому необхідно проводити дві-три обробки на місяць. Для запобігання раптової появи вогнівки рекомендується проводити профілактичні обробки кожні двадцять днів, починаючи з травня і закінчуючи у вересні. Крім того, вже очевидно, що самшит доведеться включити в комплекс культур, що вимагають системної обробки раз на три-чотири тижні інсектицидами, щоб уникнути повторення ситуації того літа, коли шкідник, що раптово розмножився, буквально викошує, викосив самшитові посадки. Сподіваюся, що моє відео вам буде у нагоді. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і хай ваші сади будуть здоровими і охайними.